Привіт! В даному ролику ми будемо говорити про можливість заробляти без будь-яких вкладень. Я прекрасно розумію, що дана тема цікавить людей, у яких є депозит і у яких немає депозит, адже це один із варіантів його забустити, заробити, примножити, збільшити без будь-яких ризиків. В даному ролику будемо говорити про український проект Alpha Guild. З тобою я, Дмитро Краївський, наша команда Cryptonit, вподобайка, підписка, дзвіночок і все, що допоможе нашому каналу розвиватись. Полетіли! Ідея даного проекту полягає в тому, щоб об'єднати людей, точніше об'єднати проект з людьми у веб три світі. По факту, проекти звертаються до даної платформи і кажуть, у нас є певний запит, певні критерії, давайте упакуємо нас і запустимо, умовно кажучи, ті самі квести. Вони упаковують, а ми, як криптоентузіасти і користувачі, які мають намір заробити, виконуємо дані завдання. По факту, дана платформа об'єднує проекти з ком'юніті. Для виконання даних завдань нам потрібні будуть всього лише соціальні мережі, які у нас присутні. Це Discord, Twitter, Telegram, можливо, там буде колись Instagram, поки що його не замічав. І виходить, що маємо ці дані мережі, ми можемо вже приймати участь. Ми тут можемо заробляти вайтлисти, містер-бокси, ен еф ті-шки, а заробляти їх внутрішній валютний токен, про який ми поговоримо пізніше. Ну і також ми можемо заробляти фіксовані стейблкоїни за якісь певні там завдання від певних проєктів. Я не знаю, чи це можна говорити, але скажу вам по секрету. Мені вдалося зустрітися з фаундером і дізнатися якісь певні моменти, обговорити платформу, і я вам скажу так, вона мені сподобалась і хочеться в ній, в ній розвиватись, хочеться нею ділитись. Переходимо на екран комп'ютера і давайте взагалі починати, що тут можна робити, як тут можна зробити, які конкретні дії у нас є. У нас буде реєстрація доступна там по Твіттеру, по Google почті і по MetaMask. Я залогінився через MetaMask і одразу хочу сказати, що будь-які активності, ретродропи, тестнети, клейми ен еф ті-шок, все, що пов'язано з MetaMask, я роблю на тестових MetaMask. Свій основний я нікуди не конектю, там зберігаються кошти, я його не збираюсь нікуди конектити. І в цілях безпеки я використовую окремий гаманець, який можу конектити будь-куди і не переживати. В проєкті є два типи можливості заробити. Перший – це рандомний, коли ми з вами беремо участь, виконуємо усі, усі завдання і рандомним чином серед усіх учасників роздаються кон-, певні призи, які вибрав саме проєкт. Адже проєкт говорить, що ми хочемо роздати для нашої спільноти такі призи. Другий варіант – це скор-система, де ми за виконання наших завдань получаємо бали, тим самим ми піднімаємося нібито в рейтинговій таблиці. Чим ближче ми до топів, тим більший і цінніший, цікавіший приз у нас буде. Ну і важливо наголосити на тому, що даний проект розроблений українською командою і підтримується українською командою. По факту, фаундери – це все українці, які вирішили зробити цікавий продукт. Переходимо в екосистему для того, щоб ознайомитись, що у них є. Перший варіант – це Aptos Launcher. Це по факту ай ді о-площадка, яка була запущена ще давніше в момент бичого ринку. Але потім при зміні тренду вони вирішили поставити даний проект на паузу і зробити проект такого формату. В другий пункт в їхній екосистемі — це Альфа Академія. Якщо, наприклад, у вас виникають питання стосовно криптовалюти, ви, вам однозначно варто йти і десь дізнаватись, десь пізнавати інформацію. Тут зібрано велика кількість статей, які я сам, маючи можливість, я їх перечитую, тому що я регулярно навчаюсь, і вам також рекомендую. Якщо повернемося назад, у нас буде третій варіант заробляти, це Альфа-квести, це той варіант, який ми сьогодні будемо обговорювати. Якщо говорити про Aptos Labs, це більш для людей, які запускають стартапи, запускають проекти, нам це не цікаво. І, і реферальна програма, яка також може вас зацікавити. Переходимо в Альфа-квести і давайте я вам покажу приклад, як взагалі виконувати завдання. Тут максимально просто, будь-яка людина, яка прийде, може все зрозуміти. От візьмемо, відкриємо ось дане завдання. У нас є лотерея, то виходить, що буде двадцять переможців серед усіх учасників, які є. Тут показує п'ятдесят учасників, не звертайте уваги, їх значно більше, вони повинні ближчим часом внести зміни для того, щоб підтягувалася реальна кількість учасників. Можемо от, от, одразу побачити, що кількість учасників однозначно більша. Ми з вами зможемо прийняти участь, коли заробимо сім балів, а точніше виконуємо усі дані квести. Далі варто звертати увагу на винагороду. В даному випадку рандомним чином двадцять переможців получать по двадцять їхніх внутрішніх токенів. Про їхні внутрішні токени ми поговоримо пізніше. Може вернутися назад і глянути, які ще є завдання і які винагороди ми можемо отримати. Це, умовно кажучи, наприклад, тисячу їхніх внутрішніх токенів вайтлисти. В даному проєкті є вайтлисти, в даному проєкті є фрімінт, є ен еф ті-шки, є стейбли і внутрішні токени. Окремо є стейбли і окремо є внутрішні токени. У кожного проєкту є своя унікальна винагорода, яку ми зможемо отримати. Відносно тих самих crew три, де ми виконуємо завдання, а заради чого ми виконуємо, що ми получимо, невідомо, то в даному випадку нам одразу попереджають, що ми зможемо отримати за виконання тих чи інших завдань. Переходимо до першого завдання і давайте взагалі коротенько пройдусь. Насправді тут нічого складного нема, вони є максимально простими. У даному випадку є Twitter. Нам потрібно просто зробити ретвіт даного поста. Ми переходимо, робимо ретвіт, можемо ще поставити лайк, далі повертаємося назад і бачимо, що наше завдання виконано. Наступним чином ми можемо приєднатися до Discord, до Discord серверу, заходимо сюди, переходимо в проект, можемо пройти верифікацію, можемо набити якусь роль, якщо вам цікаво взагалі. Далі повертаємося назад і можемо побачити, що у нас виконане завдання. Далі ми просто переходимо на їхній сайт. Умовно кажучи, ми тут можемо зареєструватися, подивитися взагалі про сам проект, але якщо повернемося назад, у нас вже є виконане завдання. І далі можемо почати, ви маєте право на участь в основному жеребкуванні і рандомним чином ми можемо виграти дані токени, про них ми поговоримо пізніше. Вертаємося назад, інший варіант виконання квестів — це є скор-система. Вибираємо проект, який нам подобається, і, наприклад, умовно кажучи, ось цей. Тут присутня скор-система і можемо зрозуміти, який призовий фонд проекту та, а будучи на якому місці, скільки ми зможемо отримати наших токенів. Ось наше місце в таблиці, у нас поки що нуль балів, але якщо ми глянемо тут, ми можемо зрозуміти, за яке завдання, яку кількість балів получимо. Також є цікавий момент. Є проекти, в яких завдання появляється кожен день. Якщо ми опустимося нижче, тут ми получаємо гарантовані бали, які нас піднімають в скор-системі, піднімають в рейтинговій таблиці. Але опустившись нижче, ми можемо побачити, що є А, завдання, які ми можемо виконувати кожного дня. Вони появляються кожного дня. Сьогодні шостий день із тридцяти, до завершення даного квесту двадцять дві години. Якщо ми його виконуємо, ми можемо отримати один токен. Тому дана платформа потребує не такої великої кількості затрати часу, але якщо ви затрачаєте час, ви однозначно маєте можливість підніматися в кор-системі. Якщо сьогодні почати, ви спокійно набиваєте в районі сорока-сорока п'яти балів, які однозначно вас піднімлять в кор-системі, адже не у всіх є дисципліна регулярно виконувати завдання. Також є момент. Я володію певною інформацією, що ближчим часом запустять квест, де кожен, виконуючи його, получить гарантовані їхні внутрішні токени, які ми можемо тримати, і в майбутньому, скоріше за все, в потенціалі може бути дроп. Якщо говорити про токеноміку, її не можна показувати, але я її бачив, то однозначно можна і, можливо, варто розраховувати на потенційний дроп і взаємодіяти з екосистемою. Перший варіант – це просто накопичувати і холдити їхні внутрішні токени, і другий варіант – це побавитись у їхню гру, якщо у вас є жетони, а на даному аккаунті у мене їх немає, але тут є присутня певна гра, куди летить ракета, вам потрібно стартанути, вам потрібно правильно заробити. Якщо ви там вчасно зупинились, у вас є можливість примножити ваші токени або вони спалюються. Це більше ігра на лудоманство, але вона прикольна, в неї можна побавитись. Далі, що потрібно обговорити? Це потрібно обговорити їхню реферальну систему. Адже зараз велика кількість проєктів говорить про масштабування. Переходимо в екосистему, відкриваємо Alpha Referrals і можемо глянути, як воно взагалі працює. Я поясню власними словами. Якщо ви запрошуєте, якщо ви запрошуєте рефералів і будуєте свою команду, у вас є можливість заробляти більше. У нас є місячний обсяг, наприклад, людей, які а, по, дан-, по даній реферальній системі робили якісь завдання, це двадцять чотири токена. То в моєму випадку я получаю два відсотки від їхньої винагороди. То люди, виконуючи завдання, получають фіксовану суму, а, получають якісь винагороди, а ви як лідер, який поділився даною темою з ними, получає процент від їхнього доходу. Але два відсотки це не потолок. Якщо у правому верхньому куті ми перейдемо на наш внутрішній аккаунт, ми можемо побачити, який у нас дохід, скільки ми токенів заробили. Ну і також можемо побачити, яка у нас роль. За певну кількість балів, чим більше у вас балів, тим більше у вас роль, чим більше у вас, у вас роль, тим більший ви процент від прибутку вашої взагалі екосистеми получаєте. Стосовно даного токена, є певний потенціал і перспективи його холдити і накопичувати. Даний токен буде конвертуватися в реальний відносно пулу. Є якийсь певний пул коштів, наприклад, один мільйон доларів, який має дропом вийти на людей. Тим самим було нафармлено, наприклад, один мільйон токенів, то наш токен конвертується один до одного в той самий стейблкоін. Але якщо, наприклад, є один мільйон доларів, які планують виділяти на пул, а токенів нафармлено п'ятсот тисяч, то наш токен конвертується один до двох. Получається, чим більше людей сьогодні заходить на платформу, вони фармлять дані токени, тим самим в майбутньому за рахунок кількості власних токенів будуть розділяти призовий пул. Але ця інформація недостовірна, це та інформація, якою володію я, тому якщо сьогодні говорити про те, що я планую робити, я планую фармити саме даний токен, очікуючи, коли платформа буде виходити на площадку. Ну, якщо ми хочемо дізнатися більш детальніше, як працює реферальна система, у нас є кнопка «Дізнатися більше», нас перекидає на сайт.
І тут ми конкретно зможемо зрозуміти, а які перспективи можуть бути у вас, будуючи власну команду. Якщо ми повернемося до квестів, ми побачимо, що перший квест був опублікований шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Більшість квестів є неактуальними, ми повинні виконувати тільки ті, які є актуальні. Ну і само собою, що регулярно список актуальних квестів буде постійно збільшуватись. Якщо говорити про платформу, це та платформа, яка потрібна в світу веб три, це та платформа, яка об'єднує користувачів і проєктів для побудови ком'юніті. Це та платформа, з якої ми можемо взаємодіяти без будь-яких вкладень з можливістю заробити. Ну і це та платформа, яка дає можливість масштабувати за рахунок реферальної системи. Тому якщо оцінювати проект по десятибальній шкалі, це десять з десяти, активності я тут буду виконувати, тому що вони не забирають великої кількості часу, а потенціальний прибуток в майбутньому може бути досить таки великим. Посилання буде в описі під відео, не пропускайте можливість, тому що люди дивляться ролики, люди читають пости і відкладають в збережені, в збережені, в збережені. Там накопичується ряд там, тих самих постів, ряд інформації, людина потім в ній тоне. Сьогодні ринок крипто такий, якщо ти будеш провтикувати і не виконувати різноманітні завдання, ти не будеш заробляти. Тому не бачу потреби чекати. Посилання в описі під відео. З тобою був Дмитро Краївський, команда Cryptonit. Пока.